Отже, другий тайм. Oracle проти ДЮСШ. Перший двадцять п'ять двадцять три виграли. Кінцівка була важкою. Хоча перевага була п'ять м'ячів. Все ніби чесно. Назар тяне м'яч, Кирил. Ще витягують м'яч. А це вже четвертий. Граємо до свистка. Суддя міг би і помилитися. Ну і ладно. один нуль. Тут приходиться ще й рахувати рахунок. Розстановка приблизно та сама. Лібера не випускають. Тут Славік на подачі. Вже був давно свисток. І подача в сітку. Ну такий собі початок. один один. Почати треба просто, щоб була гра. А далі вже дивитися. Назар не приймає цей м'яч. два один. Він чекав, напевно, аута. Но забув пригнутися. Тут його вже віддвигають. Так, є. Знову такий собі прийом. І Женя перебиває. Так, буде атака з два. Атаки не було. два один. два один, треба обережно. Так, на подачі Нікіта. Дає. М'яч летить. Є. І звідти. І витягують м'яч. Витягують, хорошо. Було непросто. І там пішло щось не так. три один. Зараз дуже важливі ці очки на початку гри. Щоб зробити суттєву перевагу. І тоді вже Нікіта на подачі. І збитий прийом зовсім. Переводять м'яч в фрібол. І Кирил, Женя. Ігра. І зразу контратака. І тут Назар. Не просто грати. Здається, був блок і все. два три. два три. Так, подача Oracle. Нікіта піднімає, Славік доводить. І Кирил переводить м'яч, фрібол в Oracle. І першим темпом. І власним практично без блоку, і вони помиляються чотири два. чотири два. Така от річ. Кирил на подачі. Подав, м'яч летить. І атака. Два. Кирил не приймає. три чотири, двадцять п'ятий трохи забиває м'ячів, його не встигають блокувати.
Славік прийняв. Назар і Женя. І ще ігра йде. Іде. Іде, іде. Нікіта не встигає. Звичайно, тут було трохи складновато. чотири чотири. чотири чотири, не впорались трохи з прийомом. Слава, Назар і Назар ще один. Переводить м'яч Женя. І не справляється. п'ять чотири. Заплутався сам в своїх м'ячах трохи. п'ять чотири. Подача. Слава, Назар і Слава. І в сітку. шість чотири. Треба бити в поле. Вміти скидати, но щось робити, звісно. п'ять шість. п'ять шість. Ще б трошечки вже треба було б щось придумувати, тайм-аут брати. Але нічого, пробуємо. Женя на подачі. Прийняли, Кирило. Назар, Слава. Перекидає їх. шість шість, зрівнюють рахунок. Після непоганого старта. Трішки програли. шість шість. Що таке? сім п'ять. Все ж таки, то щось там було не так. Сіточку, напевно. Замітили? Приймає Слава. І Слава б'є. шість сім. Така скидочка за блок була собі. Подає Назар. Дев'ятий. Полетів. І... І Женя не справляється. вісім шість. Так, так, гра може перейти в третій сет, звісно. Треба бути дуже обережним. Вигравати треба в другому. <clears throat> Назар приймає. Ще Назар і Слава. Слава знову по сітці. дев'ять шість. Подача. Прийом Нікіта. Назар, Слава. Страховки не було. Блок. десять шість. Треба брати тайм-аут або щось робити. Або поміняти ігру. Слава блоку. Правильно. Хорошо.
Женя був дуже близько, або він мав іти на блок. одинадцять шість. Тайм-аут давайте. Потім вже буде пізно. От і правильно.
И спереди не добивают. И спереди не добивают. Внимательно. Далекие мячи там с той стороны, там нету ни спайков. Подставляете, тут подбирают. Подбирают. Не забрасывай за свою игру. Давайте. Смотрите, смотрите, разрыв большой. Догоняйте. Слава, первый первый, Слава, первый.
дванадцять шість. дванадцять шість. Так. Все ж таки, десь один м'яч я ще не дорахував. Звичайно, так можна все діло програти. Но все нормально, вони п'ять м'ячів догнали. Ми теж зможемо. Напевно. Так, Женя в прийомі, Назар і Слава. Нормально. Просто закинув м'яч. сім дванадцять. Назар на подачі. Полетіла. Хорошо. Темп. А з страховкою якась проблема просто. Від блока ніхто не приймає. тринадцять сім. Є Нікіта, Кирил і Слава. Іграємо. Щось сталося не так. вісім тринадцять. Або сітка, або заступ. Ворокола. Одне коло пройти, маємо мінус п'ять. вісім тринадцять. Така собі перспективка, ну нічого, треба грати ще. Навіть не середина гри. Підняли м'яч після блока, нарешті Кирил і Женя. Так, в когось була сітка. дев'ять тринадцять. Так, ну хоча б на помилках суперників пробуємо вигравати. По одному очку. Головне самим тепер не помилятися. Подача Слава. І ейс. десять тринадцять. Це вже Oracle захоче брати тайм-аут. Тут дуже важливо брати тайм-аут вчасно, звісно, а не тоді, коли вже програєш все.
десять тринадцять. Поїхали. Є подача. Блок. І підняли після блока. Підняли після блока в стелю. Це просто щось не то. чотирнадцять десять. Обідно. Подача звідти перший номер. Слава з другої лінії. Є, є ігра. І навіть атака Слава грає. Кирил. І Женя. Отлично. Просто обігрує блок. Просто між блоком одинадцять чотирнадцять. Це було дуже дійсно круто. Це було хорошо. Так, правильно, да, рахунок в мене вірний. Я подивився. Нікіта на подачі. І це ейс. дванадцять чотирнадцять. Пішла подача. Зараз тоді, коли вона дуже надо. Звичайно, це хорошо. Принаймні не втрачати і ще й забивати ейси. А це вже було, звісно, п'ятнадцять дванадцять. Нікіта помиляється. Помиляється. Так. Приймаємо. Назар. На Кирила і на Женю. Блока не було. п'ятнадцять дванадцять. шістнадцять дванадцять. Угу. Хотів по лінії Женя сыграть, но получилось так. Слава, укорочений м'яч. Кирил, Женя. Перекидає. Щось вони роблять непонятне, но витягує, но ніхто вже не підбирає. сімнадцять дванадцять. Великий розрив знову. Знову перспективка ще стає гіршою, чим було спочатку. Так, є Назар, Кирил і Женя. Щось пішло не так. Засудила либо прийом другий. Другий пас, вісімнадцять дванадцять ліво. Сіточку. Нікіта. Кирил і атака. Слава. Есть. Нікіта не впорався з прийомом. дев'ятнадцять дванадцять. І тут пішов розгромний рахунок. Треба брати знову тайм-аут в таких случаях, звісно. І Слава, Назар і Женя. Довго лежимо. І двадцять п'ятий. двадцять п'ятий жорстко забиває сьогодні. двадцять дванадцять. І шостого не було на місці, звісно. От ігрока. Це теж своє додає. Тайм-аут.
Так, підтверджуємо, да, дійсно двадцять дванадцять. Ви можете переконатися.
Не выходи рано. Ты рано выходишь, приходишь, а мяч непонятно. Ну нет, что уже. Сейчас вот прокрутиться нужно, чтобы Слава вышел на
Так. Здрасте. Так, хорошо. Було сказано ігрокам трошки обережніше грати, не спішити рано вибігати. Ну, з двадцять дванадцять, звичайно, витягнути партію буде складно. Хоча, може, щось і піде. Старатись треба, звичайно. Головне не здатися. І не надіятися на те, що втретє буде все хорошо. Слава. Кирил. І знову Слава. Його приймають. Атака чотири. Прийняли м'яч. Слава, Кирил, Слава. І двадцять п'ятий. Слава, Кирил, Женя. Віддає м'яч. Так. Е, есть Назар, Кирилл и Слава. Принимают, все принимают. І від блока. Від блока, скільки було неудачних цих блоків, но нічого. двадцять один дванадцять. двадцять один дванадцять. Слава, Кирил і переводить м'яч. Перевів, молодець Назара. Сыграли. Есть, і третій. Перевів. І просто забиває м'яч на пустому місці. тринадцять двадцять один. От наскільки важливо третій м'яч просто перевести, просто, а не хімічити. Два м'яча перевели і другий забили. тринадцять двадцять один. Думаю, хто ж них там подає. Тут дійсно муть така за установкою, що цього ніхто не знає, ну ладно. І це був Женя. Вибитий прийом. І така сама атака. чотирнадцять двадцять один, тягнути надо. І серйозно треба тягнути. Женя. Подача. Є прийом. Играем, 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 играем. Есть куточок. Так, и четверка. Никита. І Слава атакує, скидає м'яч. І нарешті блок. п'ятнадцять двадцять один. Все ще залишається ситуація складною, звісно, но старатися надо. Тут нікуди не дінеться. Женя.
Четверка. І нікого не було просто. А, ні, щось було не так. Хорошо, п'ятнадцять. шістнадцять двадцять один, кажуть. Правильно. Женя. І не докидає до сітки. Це так не можна робити. двадцять два шістнадцять. Коли програємо багато очків, не можна не подати подачу. Просто. Мінус шість знову. Нікіта. Щось непонятно з тим, хто мав би прийняти цей м'яч. Щось було не так. Ой, тепер Слава всіх подвинув і він всіх приймає. двадцять три. Так, есть. Хорошо, Назар налякав. сімнадцять. двадцять три, напевно. Доброго. Це була компанія. Любомир. Назар подає. вісімнадцять двадцять три. Тут іменно дуже важливо, конечно. Нет, сімнадцять, а, да, вісімнадцять, все вірно. Мінус п'ять. Назар. Є подача. Так. І Женя не приймає. Ну, хоча це і не його м'яч був. Це був не його м'яч. двадцять чотири вісімнадцять, і це вже контрольний м'яч. Ну, був свисток. дев'ятнадцять двадцять чотири. Аналогічний рахунок до того, що був у Oracle'а. Чи зможуть ДЮСШ тепер витягнути ще? І тягнуть. Тепер ні. Женя попадає в конструкцію. І двадцять п'ять дев'ятнадцять на цьому без опору закінчується другий сет. При цьому ж рахунку двадцять чотири дев'ятнадцять Oracle зміг відіграти чотири м'яча. От. І йдуть капітани розігрувати далі поле м'яч.
Чия сумка? Іди сюди.
Подача.
Яке ваше поле? Добре, міняєте?
Так, отже, подача там же. І... Ох, це був свисток. Ну все, будемо готові до третього сета. Порадимо робити раніше тайм-аути.